Рейтинг українських банків станом на вересень 2022 року. Вітання, друзі! В даному відео ми поговоримо про те, як зараз себе почувають українські банки, який рейтинг українських банків станом на зараз, куди йдуть тенденції, взагалі, чи є зараз сенс мати справу з нашими банками. Отож, основні новини. Так, станом на зараз, на вересень 2022 року, за останні півроку в українському ринку банківському відбулося одне банкрутство, Мегабанк пішов з ринку. Також поступово, можна сказати, припиняють свою діяльність російські банки Сбербанк і Промінвестбанк, які поступово-поступово виходять з України. Ну, розуміємо чому. Звідки ж українські банки станом на зараз заробляють гроші? Звідки ж їхні прибутки? В Україні війна, все зупиняється, депозити, кредити, це все дуже-дуже зараз в такому не дуже хорошому стані. Отож, перше, банки заробляють на так званих депозитних сертифікатах НБУ. Тобто банки позичають свої гроші Національному банку і за це отримують прибутки. Це перше. Друге, поступово відновлюються касові операції. Зрозуміло, що коли люди ходять в касу, в касі завжди є комісія. От це є в межах країни, в межах всіх відділень, в межах величезної кількості операцій, це є досить великий прибуток. В середньому 25% всіх прибутків банку станом на зараз це якраз оці касові операції. Ну і, звичайно, перекази, наприклад, платіжки, перекази в мобільних додатках і так далі, також йдуть там комісії. Ну і третє, за останніх півроку банки в Україні в 6 разів збільшили доходи через купівлю-продаж валют. Тобто це є такий досить зараз значний відсоток, значна частка заробітків банків. Щодо депозитів, яка зараз ситуація з депозитами? Депозити в середньому це 8, 9,5, 10% річних в надійних хороших банках в гривні. В доларах це приблизно 0-1%. Окремі банки, маленькі банки, окремі дають на даний момент 15-16% прибутку, але знову ж таки, на мою думку, досить ризиковано зараз мати справу з ними, тому що чим менший банк, тим важче перевірити взагалі його звітність, і тим більший ризик одного моменту. Справа в тому, що зараз на даний момент ще банки не стикнулися з тим, що величезна кількість неповернутих кредитів. Приблизно так, як було півроку, тому приблизно і зараз. Але ми всі розуміємо, що величезна кількість підприємств і не тільки навіть громадян були змушені виїхати за межі свого місця проживання, вони втратили роботу, і ці всі кредити, які люди понабирали, вони можуть дуже важко сплачуватися. Ще гірша ситуація з підприємствами, які просто збанкрутували, не дай Бог, були розбомблені або втратили можливість просто зараз на даний момент працювати, які мають мільйонні, мільярдні, можливо, кредити. Звичайно, що ці компанії через деякий час вони втратять можливість виплачувати ці кредити. Якщо якийсь невеличкий банк був, а таких є дуже багато, що вони є просто від якоїсь промислової групи, від якогось великого, наприклад, величезного заводу, або від, ну, одним словом, тобто сконцентрували свою діяльність на одному якомусь олігарху, то ці банки просто можуть збанкрутувати і припинити свою діяльність повністю. Ну, а це вже тягне за собою і проблеми фізичних осіб, які там, наприклад, мали депозити. Зараз, до речі, в банківському ринку майже всі депозити – це депозити до запитання, тобто коли люди мають змогу забрати кошти в будь-який момент. Ну і, в принципі, це логічно під час війни така ситуація. За останні півроку банки в Україні є все-таки в збитках. Майже 5 мільярдів гривень по банківській системі в нас є мінусу. Тобто загальний результат банків – це є збитки. Але знову ж таки є в нас такий банк, який називається Приват, який, як завжди, є в прибутку. Прибуток Приватбанку 6,2 мільярди гривень за останні півроку. І це є понад 60% прибутків всієї банківської системи. Ось така от ситуація. Отож, який все ж таки рейтинг українських банків станом на зараз, на даний момент? Я взяв цей рейтинг зі сайту Mind.ua. Як на мене, хороший рейтинг, і давайте по них пройдемося. У мене тут є перелік. Перше місце це є французький Укрсиббанк, група BNP Paribas, французька велика група. Взагалом, в більшість міжнародних банків зараз на даний момент, ну, розуміємо, що вони в цьому рейтингу є, тому що вони мають змогу отримувати підтримку з-за кордону. Укрсиббанк, друге місце Райф, австрійська група Raiffeisen, третє місце Приватбанк, який, зрештою, має велику кількість зараз вже кредитів, які проблемні є, але тим не менше тут завжди є хороша прибутковість. Наступне четверте місце американський Citibank, американська група. На жаль, Citibank не має мережі відділень і не працює з фізичними особами, тому фактично можна його тут забирати. Для нас він є нецікавим для фізичних осіб. Наступне це є Credit Agricole французький.
Наступне це є шосте місце OTP банк, угорський банк. Інгбанк, ще один американський банк, який не працює через мережу відділень, не працює з фізичними особами. Пункт банк Ахметова, Укрексімбанк і Ощад, два останні державні банки. Розуміємо, що державні банки все ж таки наша країна підтримує, уряд, і державні банки навряд чи дозволять просто збанкрутувати. Ось такий от рейтинг. Перейдемося ще раз. Перше – Укрсиббанк, друге – Райф, третє – Приват, четверте – Сітібанк, Креді Агріколь, OTP, Інгбанк, ПУМБ, Укрексімбанк і Ощадбанк. От зрештою, між цими банками я би рекомендував вибирати собі належну організацію для того, щоб зберігати свої кошти, можливо, класти кошти на депозит. Ну, зрозуміло, що по тих банках якихось надвеликих відсоткових ставок не буде. Це те, що я хотів вам сьогодні сказати. Підписуйтеся на канал, тут багато чого цікавого, багато цікавих відео. І до нових зустрічей.